Ну що, дочекалися, це ваш персональний гороскоп на тиждень. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк моєму відео і обов'язково написати в коментарях, хто ти по гороскопу. Овен, не варто боятися змін, для них зараз цілком слушний час. Цього тижня у вас може сприятливо вирішитися кар'єрне питання, але про свої успіхи краще оточенню поки не розповідати. Телець, цього тижня вам необхідно бути до смішного дисциплінованим і пунктуальним. Тоді ви успішно і вигідно вирішите багато своїх проблем і сміливо помчите вперед до нових досягнень. Близнюки, ви не повинні втрачати сприятливих шансів, які дарує вам доля цього тижня, а їх буде чимало. Усе влаштується якнайкраще, причому без особливих зусиль з вашого боку. Рак, постарайтеся спілкуватися з оточенням рівно стільки, скільки необхідно, інакше вас стомлять довгі розмови. Утім, це не стосується спілкування з тими, хто вам дорогий. Лев, початок тижня принесе святковий настрій і підйом сил. Саме час затівати щось нове, вирушити в подорож або змінити роботу. Щоб домогтись свого, не вдавайтеся до тиску на оточення, інакше все може обернутися проти вас. Діва, цього тижня на вас, схоже, очікують довгі й безуспішні переговори та відверті бесіди, яких краще було б уникнути. Утім, у вівторок абсолютно несподівано ви можете отримати схвалення всіх своїх починань з боку керівництва. Терези, цього тижня можна сміливо задумувати щось грандіозне і не боятися залишитися без підтримки. Але не прагніть постійно перебувати в перших рядах, часом краще буде трохи відступити в тінь. Скорпіон, задумайтесь над ситуацією, що склалася. Саме зараз ви її можете змінити. Зважтесь на важливий крок, і ви досягнете успіху. Пам'ятайте, що все у ваших руках. Стрілець, цього тижня обставини можуть вимагати від вас зосередженості у вчинках і свіжості в думках. Постарайтеся не переоцінити своїх можливостей, оскільки позиції партнерів і конкурентів можуть виявитися сильнішими. Козеріг, є ймовірність, що цього тижня ви зіткнетесь з несподіваними проблемами. Може розкритися обман з боку близької людини. По допомогу краще звертатися до друзів або родичів. Не бійтеся проявляти ініціативу на роботі, дійте сміливо і рішуче. Водолій, цього тижня у вас з'явиться можливість влаштувати своє особисте життя. Чекайте на перспективне знайомство, пропозиції жити разом, з'явиться можливість створити міцну базу для своєї сім'ї. Риби, складний період. Багато зустрічей загрожують виявитися марними, а справи піти шкереберть через масу непорозумінь. Краще перенести все, що можна, на інший тиждень.